Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. І дивіться, я дала своїм рибкам моркву. Трохи підварила її, <laughs> і вже креветка навіть приплила. Причепила на зубочистку. І ось вони їдять. Так, як там мій, моя малеча? Де він? Зараз я вам покажу малька. Он він малесенький. Трошки його ганяють, але він вправно тікає. <laughs> Тусить отам позаду акваріума, їсть зелень, оті водорості їсть з листочків, бачу. Зараз хотів би і моркви поїсти, але не пускають. Я купила спеціальний корм для мальків. Він підходить і для великих рибок теж, він дуже дорогий, як для корму, але він дуже мілкий і якраз класно мальочок той теж під'їдає. Він трохи підріс, як ви бачите. Ось, бачите, він вже не такий маленький, він а, чорненький стає. Я ще не знаю, самець це чи самиця. От. А рибки от їдять моркву. Я поки що залишу моркву в акваріумі, десь через годинку достану. Не можна лишати повністю назавжди. А, можна було б її десь на дно, щоб і креветки поїли. Ти не там сидиш. Але це вперше я даю їм моркву, тому вирішила, щоб я змогла швиденько достати, дістати, не лазити в акваріум руками сильно, а щоб вона була зверху. Зубочистка не тоне, і це дуже зручно. Так, вони трохи цікавість втратили, бачите, відпливають. Так, сомік приплив. Погано жується. Тверда, мабуть, мало я її підварила. Я її десь хвилинку проварила і все. У мене була якась е, вспишка тут, е, запалення якесь в акваріумі невідоме. От, мені е, спеціаліст сказав, що це, мабуть, е, Туберкульозна якась паличка чи щось таке. Коротше, вода помутніла, рибка, одна рибка, гупьошка, самиця велика, ось ця. Якось почувала себе погано, вона була, вона була постійно на дні, не хотіла плавати. І мені порекомендували три дні не годувати рибок. За ці три дні вода стала прозорою, тоді, коли вона була дуже, ну, така помутніла, якісь плавали там, така вона була непрозора, коротше, я не можу сказати, що там щось плавало, але вона була непрозора. І через три дні вона поступово ставала прозорішою, прозорішою і от стала прозора повністю. Потім мені сказали увімкнути обігрівач, щоб температура була двадцять вісім двадцять дев'ять градусів в акваріумі. І ця паличка повинна знищитися повністю. І рибка стала активною буквально на наступний день. Одна рибка в мене якось себе почувала погано, оця, всі інші нормально. А, ну крім того, креветка померла, я вам казала, а, і показувала, і цей, і один сомік. То щось таке було. В акваріумі якась інфекція попала, мабуть, або чи це через перекорм, може, сталося. Ну, головне, що проблему вирішено. Якщо у вас така проблема, спробуйте дійсно не погодувати рибок три дні. За цей час вода очиститься, якщо це було через перекорм, через перегодування. Ну, тобто залишається корм в акваріумі недоїдений, і через це розвивається бактеріальна вспишка така. А, і потім, як вода очиститься, вмикаєте температуру двадцять вісім, щоб загинули всі бактерії. І все. І все супер, бачите? Я довольна. Долила води. Зверху в мене скло тепер. Ось це. Я зараз його прибрала, щоб не заважало знімати. Ну і годую їх поки що. А, і зараз вам покажу ще корм.
Ось такий корм я купила, сто п'ятнадцять гривень коштує. Він дуже мілкий. І давати його, мені сказали, через день, все ж таки, не кожного дня, а через день. І буквально на кінчику нігтя. Тобто зовсім-зовсім трошки. Дослухаюся до людини, яка знається на цьому. І не буду тепер перегодовувати рибок, щоб не було таких в мене проблем з водою і зі здоров'ям рибок. Два дні по тому, на жаль, померла та гупьошка все ж таки. І ще одна померла гупьошка, моя найулюбленіша, найяскравіша, така вона гарна була. І сьогодні я знайшла її мертву. Не знаю, що робити. Наче інші активні, все нормально. Та й та, що померла вчора, вона була активна, все було норм. Що відбувається, не знаю. Малюк живий, все нормально. Там десь він на чеснику. Залишилось у мене три самця і одна самка. І що тепер робити? Докупляти іще самочок? Чи поки що не треба, а зачекати, щоб ці, як ці себе будуть почувати. Не знаю, що робити. Пишіть в коментарях. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.